Добрий вечір, народ. Думаю, вечір чи день. П'ята година, вже так темно. Щось схоже на дощ. Дивіться, сьогодні ми будемо розбирати тему про вибори. Вибори в президенти. Байден зняв свою кандидатуру, як ви вчора чули, можливо. Можливо, не чули, чуйте від мене. І він виставив замість себе Камалу Харріс, яка балотується зараз в президенти, і вона віце-президент. Да? Вона віце-президент. Ну, і якби. Угу. Вона достойний кандидат в президенти. Вона достойний кандидат в президенти. Угу. Ну, ви знаєте, вона може відсікати ці ілюзії і договора, там договорняки, якісь закулісні ігри. Вона їх відсікає. У неї така є можливість і шанс у неї великий є. На майбутнє дочекатися. Да. А що це за обман? Обманні емоції якісь тут. По поводу чого? Ага. Не вестися на обмани, розумієте, вона така людина, яка не ведеться, вона не розстраюється по любому поводу, хоча вона дуже емоційна. І обнулення тут угу. Із трьох кандидатів, да. Ну да, тут був же ж в кандидатах Байден, і він ушов. І тепер приходиться работать, і тут кажуть, роботу ту, яка проведена, вона розрушена. Тобто вже скільки пройшло часу предвиборчої кампанії, потеряно. Длительный період, да, і знаходиться зараз в тупиковій ситуації. Но вона, виходить, розстроєна тим, що це как бы тут часу мало залишилося, і їй прийдеться уходити. А уйти вона від цієї ситуації не може. Ну, її поставили перед вибором. Без вибору. Іде така історія. Треба їхати. Тобто посадили за оці бразди правління. Ну, давай тепер їжджай. І їжджай в стабільність, їжджай в стабільну імператрицю. Угу.
Да, нового етапу очікувати. Угу. Угу. Від конкурента, да, вона от теж переживає, думає, як з ним, як його, цього конкурента, обіграти. Ну, у неї тут шанс є. Шанс є, ви бачите, вона така проривна, пробивна, вона може справитися. А Іванка Трамп, мене там запитували, може стати кандидатом в президенти там, чи бути президентом? Іванка Трамп. Ні. Вона по своїй суті одиночка. Вона не привикла десь, знаєте, вона вирішувати питання свої, виносить це все наружу, ну, как бы, бути такою публічною. Ні, вона тут дуже скритна, і вона привикла по миру їздить много. Да, вона тут. Мгм. А, як вам сказати, вона обмежена, вона не може якось виражати свої емоції, вона дуже таємнича така. І що? На майбутнє? Ну да. Тут вона вважає, що немає сенсу. Вона не хоче. Окей. Пішли далі. У Камали є шанс. А питання, ну тут мені писала моя глядачка, комент предыдущий був про Ірину Фаріон, да? Був такий комент спочатку. От давайте ми зараз про Ірину і подивимося, тому що я якось розділила одну частину, вона задала мені питання, вона риторичні такі, провела аналіз, що це не мог бути вбивця, оцей мужчина, якого бачили 2 неділі сусіди, там в яскравому одязі, він так привертав до себе увагу. І предположила вона, що це було, як я і казала, там з відстані, на відстані. Тобто вбивство було не так, як на самом деле виставляється. Ну, давайте перепровіримо, уточнимо. Ну, по суті, як я вважаю, що балістика повинна показати аналіз балістичний, Кулі, яка йшла, да, звідки, на якої відстані, з чого стріляли, це повинні вирішувати вже, естественно, там оперативники, Следственный комітет, чи як воно там називається, я не в курсі, я не кримінолог. Але повинні визначати вони, ці спеціалісти, вони ж визначають, з великої відстані була запущена куля, чи з малої. Дійсно, там ця людина мала якийсь вплив, чи то було просто як підставна качка. Давайте подивимося, цей мужчина, який сидів там на лавочці, кажуть, 2 неділі. Хто він такий? Він. Угу. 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 Так він вбивця. Дуже інтересна ситуація, дуже. Угу. Куда? Ну що? Ну, знаєте як я і казала, на відстані тут руководитель був, ну, той, що керував. Це із Росії, як я вам говорила. Да? Ми дивилися. Потім був той, що вибирав тут. Ну, как бы, по суті, троє. Ну, три фігури. А, хто? Угу. Ага, мужчина слідкував. Мужчина слідкував, наблюдав, дивився. Він такий, по суті своїй, пов'язаний з дьяволом, але він боявся. Угу. А вона виконавиця, да? Тут якась сильна жінка, колесо фортуни, яка хороший маніпулятор, знає, як управляти. І вона в луні, да? Угу. Обмежена, обмежена. Хто стріляв насправді? Зараз подивимося. Зараз я скажу, то що тут дуже така цікава картина вирисовується. Угу.
Ми ж знаємо, да, що ми дивилися, що це політичне вбивство. Хто вбивця? Жінка чи чоловік? Покажіть. Жінка чи чоловік? Жінка. Жінка вбивця, вона стріляла. Чоловік, він спостерігав, він побоявся б стріляти, він не здатен на це. Той наблюдатель. Понимаете? І він как бы для тих, хто наблюдає, для тих, хто спостерігав. Знаєте, як ото картинка. Ну, Потёмкинские деревни, да? Асоціація йде. Тобто ви дивіться на фасад, а ви не бачите, що відбувається насправді. Оце ця історія. Він не здатен на вбивство. Жінка тут така. Вона закінчила, вона обмежила. Вона стріляла, вона зробила жертву. Да. Ну, а що мужчина, це ну, обман. Що мужчина тут как бы играв роль. Це обман. А її знайдуть, бо ми дивились тоді його, вона сильно обороняється. Угу. Угу. З другої сторони, а з другої сторони, а що таке? Переможе? Ні, буде обмежена. Вона обмежена луною, понимаете? Вона в якої психологически, либо под наркотой. Тут женщина уже не перший раз показують, вона в луні, вона обмежена. Ну, то есть у неї либо психологічне воздействие, либо психічне, не, психологічне, скоріше всього. Тут іде луна, це наркотики. На відстані. Ага. Ну, я кажу, що якесь йде воздействие. Можливо, гіпноз. Ну, тобто вона тут не в адекваті. Це 100%. Тобто вона стріляла, але вона не в адекваті. Що? Угу. Ну, вона ховається. Вичікує. Що вичікає? Угу. На майбутнє. По правосуддю. Ну, вона боїться правосуддя. Угу.
Ну і вважає, що от этими обманами, как бы, вони там стрілки перевели на мужчину, і другий зовсім жертва. Бачите, тут обмеження, тут обмани, що мужчина жертва. Тобто перевели стрілки, на неї ніхто не може подумати. Її шукати не будуть. А будуть шукати. От цікаво, будуть шукати. Хтось, може, почує мій розклад, що це жінка. Будуть шукати. Угу. Що за ілюзії? Ну, на неї навіть подумати не можуть, понимаете? Ну, от на неї подумати не можуть. За нею наблюдають, от, ну, не можуть подумати. Ну, со сторони подивишся і не скажеш, що вона могла б там зробити таку річ, що вона могла б там ще стріляти і щось добиватися. Окей. Добре. Поїхали далі. І ще одне питання у нас. Питання таке. Є окуповане місто Василівка Запорізької області. З нього, як і з Токмака, стріляють по селищам, району, міст, ну і по містам, по місту. Чи звільнять до кінця року? Ну, написала, блін. Ах. Ну, Василівку і Токмак. Давайте дивимося. Василівка. Звільнять до кінця року Василівку. Звільнять до кінця року Василівку. Чи Токмак? Токмак звільнять. Та вони і оттуда, і оттуда уходить будуть. Уйдуть. От, у них буде вибір. Тут буде домовленість по Василівці. Вони зрозуміють, у них вибір буде. У них вибір буде, либо там сидіть до победного, либо уходить. Вони уйдуть. Тут вибір уходить, уходить. А з Токмака вони уїжджають, upливають, тому що у них немає, не буде кому там і чим там держатися. Ну, за Токмак я, по-моєму, дивилась давним-давно вже, що оттуда уходить будуть. Угу. По правосуддю, да. Угу. Війна, да.
Ну, кажуть, тут буде команда закінчити це все і уходить. Буде команда по Василівці. А тут обороняться, там, знаєте як, оборонять місто від обстрілів. Вони кажуть: ні-ні-ні, ми краще. Тут непонятна історія, чи зможемо тримати. І вони будуть уходити на відстані, тобто уходить. Да, від сильних обстрілів, від сильного течення. Ну, наші будуть давати їм там прикурити. Добре, на сьогодні все. Пока-пока. Пишіть свої питання, звертайтесь на особисті розклади по телефону +38 099 28 149 47 і звертайтесь на Viber, WhatsApp, Instagram, а Telegram ні, бо Telegram я удалила. Пока.